Вітаю! Мене звати Олександр Жовтан, я юрист. Сьогодні поговоримо про права військових та початок опалювального сезону. А ще розповім, як одеському студентові дозволили виїзд за кордон за рішенням суду і чи зможуть цим рішенням користуватись інші. В Одесі стартував опалювальний сезон. На нас чекає складна зима, тож нагадаю вам про ваші права. Відключити вас за несплату комунальних послуг на період воєнного стану не можуть. Відповідне роз'яснення дали у Міністерстві реінтеграції. Це стосується електроенергії, газу та централізованого водопостачання. В міністерстві розповіли, є навіть ситуації, коли громадян залякують виселенням із житла за комунальні борги. В таких випадках звертайтесь на гарячу лінію міністерства або до юристів. У військових з'являться відпустки, тепер офіційно і без нагальної на те причини. Законопроект вже на розгляді у Верховній Раді, але з огляду на минулі такі проекти, прийнятий він може бути вже незабаром. В документі йдеться про 10 днів відпочинку для відновлення морального духу. Так пишуть у пояснювальній записці. Більше того, такі вихідні будуть оплачуваними. Раніше можна було брати відпустку тільки за сімейними обставинами або з інших поважних причин, як то народження дитини, одруження або смерть близьких родичів. Аби отримати відпустку, треба написати відповідний рапорт до командира військової частини, в якій ви служите. Кілька днів тому з'явився новий проект закону, за яким від військової служби хочуть звільнити здобувачів вищої освіти, аспірантів та студентів профтехучилищ. Тут уточню, ці громадяни і так мали право на відстрочку від служби, та тепер вони зможуть звільнитись зі служби, якщо вже туди потрапили. Тобто зможуть демобілізуватись. Проте виїхати за кордон зась. Чи ні? Тут є досить цікаве рішення Львівського окружного адмінсуду. Зараз усе поясню. Був такий собі студент з Одеси, що мав право на відстрочку, бо навчається у виші. Вирішив він поїхати за кордон, там його розвернули, мовляв, вік призовний, виїхати за кордон не зможеш. Хлопець не розгубився і з відмовою пішов до суду. Там визнали протиправним та скасували рішення Держприкордонслужби про відмову в перетині державного кордону студенту. Мовляв, він же не може служити, бо має відстрочку, то чому б йому не поїхати за кордон? Окремо суд наголосив, що рішення співробітника прикордонної служби про відмову громадянину в перетині державного кордону в будь-якому випадку повинно бути обґрунтованим із зазначенням конкретних причин відмови. І кому тут вірити? Одним законам чи іншим? Неясно. Та свої права в суді відстоювати варто, а щоб це зробити, завжди отримайте саме письмову відмову в перетині кордону.